Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. США звинувачують співробітника найбільшої аерокосмічної компанії Китаю у спробі викрадення таємниць НАСА та американських військовиків. Федеральні прокурори називають це фішинговою схемою. Пекін обурений, літак ВМС США пролетів над Тайванською протокою. Чому Китай і США ворогують через судноплавний шлях? США продають Тайваню військове обладнання на понад 200 мільйонів доларів. Острів, який постійно перебуває під загрозою Пекіна, висловлює подяку. Міністерство юстиції США звинувачує співробітника найбільшої китайської аерокосмічної компанії у спробі украсти програмне забезпечення та вихідний код у НАСА та американських військовиків. Федеральні прокурори висунули Суну у звинувачення за 14 пунктами, серед них шахрайство з використанням електронних засобів зв'язку та викрадення особистих даних.
U.S. Attorney Ryan Buchanan says Chinese national Song Lu created email accounts to pose as U.S.
Прокурор США Райан Б'юкенен стверджує, що громадянин Китаю Сун У створював облікові записи електронної пошти, щоб видавати себе за американських дослідників.
researchers and engineers during a multi-year campaign. U.S. Attorney Ryan Buchanan says Chinese national Song Lu created email accounts to pose as U.S.
В обвинувальному висновку йдеться про те, що Сун намагався вкрасти програмне забезпечення для аерокосмічної інженерії, яке може бути використане для розроблення тактичних ракет та іншої зброї.
researchers and engineers during a multi-year campaign. The indictment says Song tried to steal restricted aerospace engineering software that can be used to develop tactical missiles and weapons.
Федеральні прокурори стверджують, що він використовував фішингові електронні листи нібито від колег, знайомих чи друзів адресатів.
Federal prosecutors say he used phishing emails that appeared to be from a colleague, associate, or friend, asking for source code or software.
У них він просив надати вихідний код або програмне забезпечення.
The indictment says Song was an engineer at the Aviation Industry Corporation of China.
Сун працював інженером у китайській корпорації авіаційної промисловості.
The state-owned aerospace and defense company is under U.S.
Ця державна аерокосмічна та оборонна компанія перебуває під санкціями США за військові зв'язки з КПК.
sanctions for military ties to the Chinese regime. The company is one of the largest defense contractors in the world and makes drones, helicopters, and stealth fighter jets.
Водночас вона міститься в списку найбільших оборонних підрядників світу, які виготовляють безпілотники, вертольоти та винищувачі-невидимки.
Prosecutors allege the scheme targeted employees of NASA, the U.S. Army, Navy, the Air Force, and the FAA.
Прокурори стверджують, що Сун націлювався на співробітників НАСА, офіцерів сухопутних військ, флоту та ВПС США, а також чиновників Федерального управління цивільної авіації.
They say his emails also targeted people working at major research universities in Georgia, Pennsylvania, Michigan, and three other states. Song is facing a maximum sentence of 20 years in prison for 14 counts of wire fraud and a mandatory 2-year sentence if convicted of aggravated identity theft.
Він також надсилав електронні листи співробітникам великих дослідницьких університетів Джорджії, Пенсильванії, Мічигану та ще трьох штатів. Суну загрожує до 20 років позбавлення волі за шахрайство та ще 2 роки за викрадення особистих даних.
The FBI and NASA's Office of Inspector General are leading the investigation. Jeremy Sandberg, NTD News.
У вівторок літак ВМС США пролетів через Тайванську протоку. Пекін обурений, бо вважає її та острів Тайвань своєю територією. Китайці підняли в повітря винищувачі, чим дали зрозуміти американським військовикам, що вважають їхню присутність провокацією. Вашингтон заявив, що літак пролетів через міжнародний повітряний простір у межах зусиль щодо підтримки вільного та відкритого доступу до Індо-Тихоокеанського регіону. А минулого тижня через Тайванську протоку пройшли два кораблі ВМС Німеччини. Так вони показали рішучість Берліна стати на бік західних союзників у питанні Тайваню.
США схвалили продаж Тайваню військового обладнання на понад 200 мільйонів доларів. Острівна держава каже, що це дасть змогу її армії зберігати боєздатність перед загрозою з боку Китаю. Докладніше далі.
The sale includes military spare parts.
Пакет містить військові запчастини.
The State Department said Taiwan's military can easily absorb this equipment into its armed forces.
Держдепартамент заявив, що тайванська армія зможе легко поставити це обладнання на озброєння.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
США не мають офіційних відносин із Тайванем, але згідно із законом Вашингтон зобов'язаний продавати острову зброю.
The U.S. doesn't have formal relations with Taiwan, but Washington is bound by law to sell defensive weapons to the island.
Міністерство оборони Тайваню висловило подяку за нову партію озброєнь. Контракт набуде чинності протягом місяця.
Taiwan's defense ministry expressed thanks for the arms sale package, including regular Coast Guard patrols near an island controlled by Taiwan, situated close to China.
Китай посилює тиск на Тайвань, зокрема регулярно патрулює берегову зону поблизу Тайванського острова, розташованого неподалік від узбережжя КНР.
Американські виробники зброї можуть зіткнутися з перешкодами у постачанні одного з важливих матеріалів. У неділю набуло чинності нове обмеження Пекіна на експорт сурми. З минулого року Китай обмежив постачання низки важливих матеріалів. Багато хто вважає ці заходи реакцією на спробу Вашингтона відрізати Китай від передових напівпровідників і ноу-хау в області мікрочипів.
China's new rule puts limits on selling 6 antimony-related products overseas.
Нове правило накладає обмеження на експорт шести товарів, пов'язаних із сурмою.
China is the world's biggest producer of antimony, and over 60% of U.S.
Загалом Китай найбільший виробник сурми у світі, а США закуповують понад 60% всього обсягу цього матеріалу у Пекіна.
imports of the mineral last year came from China. Antimony is used in a wide range of industries, from chip making to the defense sector.
Сурму використовують в різних галузях промисловості від мікросхем до зброї.
But mineral economist David Hand's restriction wouldn't harm the U.S.
Водночас економіст Девід Гамонд вважає, що обмеження Китаю не сильно зашкодять США.
that much. He says mainly in the defense sector.
За його словами, сурмі можна знайти альтернативу, а американські інвестори вже шукають інших постачальників важливих мінералів.
He added that U.S. investors have already set their sights on other countries to replace China as a source for key metals.
Також існують внутрішні запаси, такі як поклади сурми в Айдахо.
That's on top of the domestic supply sources like the antimony mines in Idaho.
Далі поговоримо про сурму докладніше, що це таке і для чого її використовують. Сурма вважається навіть більш рідкісним мінералом, ніж рідкісноземельні метали. Вона є вкрай важливою для виробництва боєприпасів та ядерної зброї. За даними Геологічної служби США, найбільший виробник сурми – Китай. На його частку торік припало майже 50% усього світового видобутку цього мінералу. Проте за останні 3 роки обсяги видобутку сурми у Китаї значно знизилися приблизно на третину. Це призвело до рекордного зростання цін більш як до 24 тисяч доларів за тонну. А через нове обмеження ціни можуть невдовзі досягти 30 тисяч. У 2022 році профільний комітет Конгресу США розглянув критично важливе питання постачання сурми, оскільки в країні немає достатньої кількості власних копалень. Пентагон підтримує розробку проєкту з видобутку сурми та золота на території США. Виробництво планували почати у 2028 році, але у зв'язку з новими обмеженнями на експорт із Китаю терміни намагаються зменшити. Торік Китай запровадив суворіший контроль за постачанням критично важливих галію та германію, що призвело до різкого зростання цін на ці метали.
Колишній міністр британського уряду вважає, що Велика Британія має оголосити поза законом продукцію, виготовлену з використанням примусової праці у китайському регіоні Сіньцзян. Ліам Берн заявив, що хотів би побачити британську версію закону про запобігання примусовій праці уйгурів. У США таке обмеження на імпорт діє з 2021 року.
Byrne was also among several senior UK lawmakers who called for greater scrutiny of China-founded fast fashion retailer Shein and its labor practices.
Берн приєднався до британських законодавців, які закликали до ретельнішого контролю за китайським ретейлером швидкої моди Shein. Їхній заклик прозвучав після повідомлення агентства Рейтер про те, що Shein готується розмістити акції на лондонській фондовій біржі.
That came after a Reuters report in June saying Shein was preparing to potentially list on London's stock exchange.
Представник Shein заявив, що компанія дотримується політики абсолютної нетерпимості до примусової праці.
The Shein spokesperson said the company has a zero-tolerance policy for forced labor.
Водночас у червні британська правозахисна організація «Зупинити геноцид уйгурів» почала юридичний процес блокування виходу Shein на лондонську біржу.
In June, UK-based human rights group Stop Uyghur Genocide launched a legal campaign to block any London stock launch by Shein.